І впровадиш до ковчегу по двоє з усього, з усього живого і з кожного тіла, щоб їх заховати живими з тобою. Вони будуть самець і самиця. Із птаства за родом його, із худоби за родом її, із усіх плазунів на землі за родом їх, по двоє з усього увійдуть до тебе, щоб їх зберегти живими. А ти набери собі з кожної їжі, що вона на споживання, і буде для тебе, для них на поживу. І зробив Ной усе, як звелів йому Бог, так зробив він. І сказав Господь Ноєві: Увійди ти й увесь дім твій до ковчегу, бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм у цім роді. Із усякої чистої худоби візьмеш собі по семеро, самця та самицю її, а з худоби нечистої двоє, самця та самицю її. Також із птаства небесного по семеро.